Три десятки проєктів втілила благодійна організація «Мій край» у дві тисячі одинадцятому році. Про це йшлося сьогодні на підсумкових зборах. Рік виявився для благодійників успішним. Їм вдалося залучити більше чотирьох мільйонів гривень у розвиток культури краю та близько мільйона гривень для підтримки дошкільної освіти.
Діють на території України.
Крім цього, в Городенці запрацював жіночий клуб «Оберіг» і був проведений капітальний ремонт районного будинку культури. Сьогодні також презентували і новостворений сайт благодійної організації.
Е, Хочу сказати, що
Найцікавішою подією минулого року визнали акцію «Благодійна листівка», коли дітлахи готували різдвяні малюнки для друку на листівках, аби допомогти сиротам.
ми підтримали фестиваль Городенківського цілої України, коли ми відкривали цей, сягають понад два мільйони Городенка.
Її планують провести уже до Великодніх свят. Свою діяльність благодійники продовжуватимуть в таких же сферах і в цьому році.
Також вона нам пройшла, ми, вона була досить.
І залишаються ті ж самі напрямки: це соціальна сфера, це охорона здоров'я, медицина, це є культурна спадщина, все, що пов'язано з історією нашого краю. І в тому числі багато речей, пов'язаних із конкретними людьми, конкретними дітьми. Це збір коштів, які потім будуть направлені на ті програми, які сьогодні затвердять загальні збори благодійної організації. Ми продовжимо шукати кошти для того, щоб вони працювали там, де це дуже необхідно.